Олександр Усик для тебе це зараз приклад.
Це титан, звісно. І те, що він зробив, і те, що він повторив, це історичне досягнення.
Василь Ломаченко для тебе це.
Це зрадник.
Росія, росіяни для тебе.
Вороги.
У дитинстві я мріяв.
Бути тенісистом.
Що забирає найбільше енергії зараз?
Подорожі Україною. Військові.
Найемоційніший матч у кар'єрі.
Любічич, 2008 фінал Загребу.
Більш за все на світі я люблю.
Шоколад.
Для мене Україна це.
Це моя земля, це борщ, це родина, це прапор, це гімн, це все.
А от якби ти міг зараз внести будь-яку одну божевільну зміну в правила теніса, що б це було?
Що в парах мають всі почати з задньої лінії.
А як змінилося твоє бачення після війни?
Війна ще йде, і враження вони постійно змінюються. Людина адаптується до всього, а ми, на жаль, можемо звикати до будь-яких умов. І це насправді є тим, що дуже небезпечним для нас, тому що ми потім перестаємо дбати про свою безпеку.
Найулюбленіший турнір.
Australian Open, ладно.
Якби ти міг зіграти матч мрії проти будь-кого, хто це був?
Сампрас.
Топ-3 книги, які порадив би кожному.
Homo sapiens, Ворошиловград і фінансист.
Топ-3 музичні гурти.
Океан Ельзи, ще раз Океан Ельзи <laughs> і Жадани собаки.
Топ-3 пісні.
Квітнуть мальви, я не здамся без бою і квітка.
Кращий партнер в парному розряді твій.
В житті було дуже прикольно було з Махутом.
Твоє ідеальне відновлення після важкої гри.
Хороший сон, крижана ванна, знову сон і знову ванна.
Найулюбленіше місто світу.
Київ.
Хто з топ-тенісистів світу справив на тебе найбільше враження поза кортом?
Федерер.
А хто більше дисциплінує? Тренер чи командир?
<laughs> Різні відносини. Тренера ти наймаєш, а ти йому платиш, командир <laughs> дає тобі вказівки.
Тенісна форма чи військова форма зараз? Що найбільше тобі, найзручніше, найкомфортніше?
Зараз вона військова.
Залужний для тебе це?
Головнокомандувач Збройних сил – це відсіч, це втримання нашої державності, це втримання нашої незалежності.
Що для тебе закінчення війни?
А розвал Московії
Змінювати спортивне громадянство під час повномасштабної війни для тебе це?
– це крінж, це неправильно, це меркантильно, недалекоглядно, але це рішення кожної людини своє.
Головне твоє побажання українським захисникам і взагалі українцям зараз.
Вижити.
Дякую тобі.
Дякую тобі.